Всім доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року випуску. два і два турбодизельний двигун, автомат, двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Отже, автомобіль привезений з Європи, без пробігу і власника в Україні. Е, Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. Е, Прошу замітити, не варіатор, а саме автоматична коробка. Дуже гарні комплектації, чотири на чотири, звичайно. Як бачите, це рестайлінг у нас, у нас вже друга морда на цьому автомобілі. Виглядає він доволі таки цікаво і цікава в нього комплектація. Отже, перейдемо до огляду. У нас є такі передні противотуманні фари, також у нас вони є і задні. Отже, у нас автомобіль на таких легкосплавних дисках Mitsubishi. Вони у нас вісімнадцятого діаметру, а резина у нас двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Бачимо хром-пакет з такими молдингами та з такими порогами. Виглядає доволі таки цікаво на чорному кольорі. У нас є релінги для того, щоб ви змогли закріпити багажник або щось ще. Отже, це автомобіль для великої сім'ї або для бездоріжжя. Також він у нас семимісний. Отже, дивіться, у нас електросклопідіймачі, всі автоматичні. У нас електрорегулювання дзеркал зі складанням. У нас є все. Е, у нас також електрорегулювання сидінь. Вверх, вниз. Бачите, все класно працює. Отже, маємо таке кермо з дуже-дуже приємною шкірою, з підкермовими пелюстками. Маємо управління мультимедією, маємо також управління голосом. Досить таки цікаво на автомобілі дві тисячі десятого року. Круто. Отже, у нас стоїть топова музика. Як ви бачите, у нас система мультимедіа. У нас, як ви бачите, коробка передач з ручним режимом перемикання. Отже, у нас також шайба перемикання режиму їзди, а саме передній привід, повний привід і блокування міжосьового диференціалу. Отже, у нас пробіг двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Бачимо також такі блок керування у нас ще є. В принципі, доволі таки багато місця, просторо і дуже приємно. Дуже класна шкіра тут в цьому салончику. Отже, давайте перейдемо до задньої частини. Також у нас безключовий доступ, хочу вам нагадати. Круто, максимальна комплектація. Дивимось, це у нас задній ряд сидінь. У нас тут місця доволі таки багато і для голови, і для ніг. У нас такий підлокітничок є. Зараз його достану. Підлокітничок у нас є підстаканники. Бачимо. Прикольно. Доволі таки прикольно. Також м'якенький. Вся шкіра тут дуже м'якенька, подобається мені. Отже, також ми бачимо, що у нас... Ага, тут у нас нічого нема. Отже, у нас є ISOFIX система для кріплення дитячих автокрісел. Да і в принципі все. Все доволі таки просто і багато місця. Отже, давайте перейдемо до задньої частини. Бачимо задню противотуманну фару. Бачимо фаркоп з оригінальною фішкою Mitsubishi. Причому він у нас бистросйомний, ви його можете зняти таким рычажком. У нас стає шплінт, ви його знімаєте, давите на рычаг і знімаєте фаркоп, якщо він там вам муляє очі.
Такий у нас багажник дуже-дуже просторий. У нас стоїть система мультимедіа з сабвуфером в багажнику. Дуже великий сабвуфер, музика тут дуже класна, дійсно. Отже, автомобіль у нас семимісний, тому ми бачимо тут такий рычажок для розкладання сьомого ряду сидінь. Отже, точніше третього ряду сидінь для сьомих місць. Отже, місця тут багато, багажник у нас такий втоплений. Класно, мені подобається. Дійсно дуже такий великий автомобіль. Також ми бачимо, що на автомобілі встановлена камера заднього огляду. Отже, доволі таки просторий автомобіль, безпечний, на повному приводі з блокуванням диференціалу. У нас є камера, у нас є противотуманні фари, у нас коробка автомат, не варіатор. Тому дуже надійний автомобіль на два і два дизельному двигуні. Саме те для сім'ї, саме те для людей, яким потрібно багато місця і щось доволі таки економне на дизельному двигуні. Це саме для вас. Отже, якщо вас зацікавив даний варіант, ми вас чекаємо. Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, подивитесь, покатаєтесь, ми вам покажемо, все розкажемо. Отже, з вами був Автопоінт. Всім гарного дня, друзі.